Триває громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Також закликаю переходити на наші соціальні мережі та шукати нас .tv. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із дослідником історії Андрієм Парамоновим. Вітаємо вас в нашому етері, раді бачити і чути, пане Андрію.
Добрий день.
Пане Андрію, сьогодні 245-та річниця від дня народження батька української прози Григорія Квітки-Основ'яненка, і ми би хотіли детальніше, аби ви розповіли про цю постать в українській історії, в українській літературі. Загалом розпочнімо з того, з якого роду походив Григорій Квітка, хто його були батьки і що відомо про його молоді, шкільні, можливо, роки.
Ну, це дуже багато ви запитань, це надовго може затягнутися ціла лекція, оскільки рід Квіток дуже відомий на території Слобідської України, де і в Україні взагалі. От, все ж таки це козацька старшина Гадяцького полку, Харківського Слобідського козачого полку, і вони мали на нашій території і велику кількість маєтків, які здебільшого ці населені пункти вони і заснували. Родоначальник на території Слобідських полків Семен Афанасьєв, от, який був полковим суддею у Харкові, а вже він не мав ще прізвища Квітка, а от його вже син Григорій Семенович Квітка, харківський полковник, от він це прізвище і долучив. Хоча, можливо, воно в якихось там інтерпретаціях і бувало у них, але в документах все ж таки Семен Афанасьєв або перші роки Григорій Семенович не підписувалось як Квітки. Ну от, тим не менше, вони відомі за таким прізвищем. Потім це розгалуджений достатньо рід, це офіцери або козацька старшина, і у Харкові, мабуть, це сама колоритна родина, от, з якою дуже було важко спілкуватись людям, які щось про себе дуже багато возвеличували своє ім'я, от, але вони запросто могли поспілкуватися з простим людом. От той же брат Григорія Федоровича, сенатор, таємний радник, він ходив по вулицях Харкова і спілкувався зі всіма людьми, які до нього звертались. Його знав майже весь Харків і навкруги. Я маю на увазі простолюдини. Ну і сам Григорій Федорович, походячи з цієї родини, він дуже цікава його перша половина життя, оскільки він майже не навчався, тобто отримав домашнє <clears throat> навчання. От, і найкраще, я вважаю, почитати про молоді роки Григорія Федоровича у його книзі «Пан Халявський», якою я вважаю на якусь там частину, да, що це автобіографічний твір, і я думаю, що він описує саме <clears throat> родину свого батька, як вони святкували ті чи інші там дати, як вони приймали там полковника у своєму там маєтку, от, і як він отримав навчання у дяка. Так що <clears throat> Григорій Федорович дуже цікавий письменник, який залишив по собі великий масив знань, етнографії справжнього старовинного українського Харкова. Тому я вважаю, що він, мабуть, самий кращий харківець за всі часи, які жили у нашому місті.
Пане Григорію, перепрошую, пане Андрію, а скажіть, будь ласка, стосовно того, яким чином Квітка-Основ'яненко перейшов чи почав писати українською мовою. Ви згадували про те, що він загалом не мав можливості навчатися, але згодом писав російською мовою, адже знаємо, що це була Російська імперія. Але що, можливо, стало поштовхом почати його українську літературну кар'єру?
<clears throat> Я думаю, що у місті, у Харкові, здебільшого все ж таки розмовляли українською, яка б вона не була, да? Тобто вона, можливо, була інша, ніж сучасна, але все ж таки на 70-80% населення у Харкові було українським, розмовляло саме українською. Звичайно, що і у маєтку Квіток теж багато людей, які розмовляли українською. Тим більше він був знайомий з багатьма представниками козацької старшини через свого батька, який був полковим суддею, а потім совісним суддею у Харкові. Хоча, звичайно, йому приходилось якийсь час, та й взагалі не те, що якийсь час, а майже все життя вести якісь справи, тому що він теж був і суддею, і маршалком повітового дворянства у Харкові, і потім ще очолював палату карного суду Харківської чи Слобідсько-Української губернії. Так що це ця людина, вона, звичайно, в діловодстві розмовляла російською. Але, скоріш за все, ця людина перейшла на українську в своїх творах, тому що це було дуже колоритно, і він відчував себе особливим письменником на всіх теренах Російської імперії, завдяки тому, що він використовував справжню мову тих людей, про яких він писав свої книжки.
Ну, якщо говорити, зокрема, про його літературну творчість, вважається, що він був засновником української прози. Чи можете все-таки відзначити, з чого почалася ця його творчість саме українська, і який твір можна вважати саме основоположним в українській прозі?
Ну, у нього таких багато, <clears throat> скажімо, Маруся, Конотопська відьма, тобто те, що і сьогодні Сватання на Гончарівці, те, що і сьогодні користуються попитом. І ми от сьогодні знаємо, що сучасна постанова «Конотопська відьма» на декілька спектаклів не має квитків, тому що це дійсно цікава річ, колоритна, і тут нічого там немає жодного, якби, лишнього чогось, чи слова, чи епізоду, тобто все підкреслює ту епоху, в якої жила Україна в минулі часи, у XVIII столітті. І, звичайно, що от ми, якщо будемо вивчати листування Квітки з Шевченком, то саме Квітка підштовхує Шевченка більше писати саме українською. Так що це не тільки основоположник української прози, але й людина, яка просувала українську мову, українськість на території тих хоча б губерній, які входили, вірні, увійшли до складу сучасної України.
Ну, дійсно цікаві факти. Ви розповідаєте про зв'язок Квітки Основ'яненка і Шевченка, але також знаємо, що із родиною Квітки Основ'яненка теж тісно був пов'язаний ще один, можна сказати, із першопрохідців української літератури, загалом філософії, Григорій Сковорода. Чи відомо вам про ці факти?
Ну, на жаль, таких 100% фактів на те, що Григорій Квітка-Основ'яненко перебував у родині Квіток, ми не маємо.
Хоча дійсно листування або якісь свідчення не залишились на сьогоднішній день про Сковороду, так, щоб вони були нам відомі. Да? Можливо, ще якісь документи будуть відкриті. От. Але сьогодні ми так не можемо казати. Тим більше, дійсно, Сковорода перебував у Харкові доволі довго, і для нього це була столиця. От, до речі, тут 3 грудня, день народження Сковороди. От. Там, так що будемо теж святкувати 301 років з дня народження. От, ми в наступному році будемо видавати таку книгу про Сковороду і Харків, яка буде називатися «Сковорода у місті Захарполіс». От, тому що цей Захарій – це такий пророк був до Ісуса Христа, і Сковорода, коли писав молитву за Харків, він вважав, що саме з Харкова почнеться відновлення України, української літератури, української мови. От, і тому для нього Харків був дійсно дуже важливим містом. От, і ми про це якраз і готуємо зараз книгу і виставку художніх робіт. От, Харків Сковороди, портрети у портретах і міських пейзажах. Тобто Харків буде показаний в 18 столітті сучасними художниками, звичайно, на історичних якихось документах. Чи спілкувались Квітка і Сковорода? <clears throat> Ну, я думаю, що це можемо тільки здогадуватись. Можливо, Григорій Федорович бачив Сковороду, коли був маленьким хлопчиком. От, і чому ні? Тобто все можливо. Тобто є для подальших дослідників якісь теми, які вони можуть просувати, якими можуть займатися, так що це може бути.
Пане Андрію, а ще знаємо, що Григорій Квітка-Основ'яненко брав участь у заснуванні професійного театру в Харкові. Що відомо про це, що відомо загалом про його, так би мовити, театральну творчість?
Ну, знаєте, він все ж таки, театр у них був вдома, домашній театр на основі, де він грав, як і його брати, як і сестри, і родини сестер. Да, тобто це був особливий, так скажімо, театр, це ще 18 століття. От. Але що стосується професійного театру в Харкові, він дійсно приймав участь, тому що йому це не дуже подобалось, але він йшов на цей крок, тому що розумів, що у Харкові не вистачає людей, які би професійно могли би займатися просуванням театру. Його неодночасно просили возглавити, там, бути директором театру, там, скажімо, Полтавського або там Курського, тобто які приїжджали в Харків на ярмарки, от, тому що йому, як представнику шляхетності, довіряли цю справу і знали, що він буде виконувати їх чесно, порядно, от, і він не міг відмовитися. Але здебільшого забувають, що Квітка все ж таки саме головне, що зробив у своєму житті, це заснував другий інститут шляхетних пан на території Російської імперії, перший в Україні. Тобто він переймався бідними дівчатками, хоча й з дворянських родин, бачив, щоб вони виховувалися і ставали вихователями для дітей в інших родинах. І потім, коли вже інститут перейшов під відомство Марії Федорівни імператриці, то він був відсторонений від цієї діяльності. Але на початку ХХ століття пам'ятник Квітці хотіли поставити недалеко від пам'ятника Каразіну, з тим, щоб, тому що ці два особистості заснували два потужних заклади освіти на території Харкова, тобто Імператорський Харківський університет і Інститут шляхетних пан. І в цьому, мабуть, Квітка зробив багато більше, ніж будь-де, тобто для розвитку жіночої освіти в нашому місті і на теренах Східної України.
Пане Андрію, ну і ви згадали про те, що Григорія Квітку Основ'яненка можна вважати одним із найвидатніших уродженців Харкова, але цікаво, яким чином його постать, його діяльність, його творчість увіковічнена в вашому місті. Чи дійсно можна знайти ті місця, які пов'язані саме із Квіткою Основ'яненко?
Знаєте, оце прикрий факт. От цього року, до речі, я ще звернув на це увагу на початку, вірніше, наприкінці, мабуть, того ще року, тому що ми побачили календар визначних дат на 2023 рік, і там не стояла жодна дата, пов'язана із Квіткою. Тобто на всю Україну не знайшлось людини, яка б поставила дати. Цього ж року був ще ювілей його смерті і ювілей от, з дня народження. Але, на жаль, цю постать святкують тільки люди, які так чи інакше в моєму оточенні. Да? Тобто це корпорація Рубаненко і партнери і гостина на Дворянській. Ми зробили календар на цей рік, на 2023 про Квітку, і зробили виставку, яка, до речі, відкрита сьогодні у Києві, і там сьогодні буде проходити захід, присвячений саме Григорію Федоровичу. Але це приватна ініціатива, яку підтримали там деякі особи, да, і Академія художеств України. А от стосовно Харкова, я не знаю ніякого заходу, який би сьогодні відбувався. Ну і ще хочу показати книгу, яка от виходила в цьому році. Це вона зроблена завдяки саме благодійного фонду Дениса Парамонова, який прислухався до мого прохання от, на те, що таку книгу треба зробити. Саме до Дня міста Харкова ми це зробили і до ювілею з Дня смерті Григорія Федоровича. Так що виявляється, що не дуже багато, скажімо, людей відчувають необхідність святкувати Григорія Федоровича. І так було 10 років тому, хоча це дійсно один з трьох засновників української літератури, це ж нічого не прибереш там з його набутків. Да? Що стосується місць, які пов'язані з його ім'ям у Харкові, да, дійсно є такі будинки, де він бував, але на сьогоднішній день вже немає жодного будинку Квіток у Харкові, хоча було безліч їх. Тобто є просто меморіальні місця, які ми можемо сказати. От тут поховані родоначальник роду Семен Афанасьєв і його онук Іван Григорович. От місце, де розташовувався будинок полковника Григорія Семеновича Квітки. До речі, людина, яка багато фінансувала Успенську лавру у Києві. І там він і був похований. І надгробок сьогодні даже зберігається на території лаври. Потім є будинки, які були там на основі, парк, який був в маєтку Квіток. Тобто багато таких місць, ну і де служив Григорій Федорович, де жила його мама, там будинок, який не зберігся до цього часу, був зруйнований на початку ХХ століття. Дмитрівська церква, де він відспівався. Є територія, де колись стояв будинок Краснокутських, де був похований, де помирав Григорій Федорович у 1843 році. Звичайно, що є місця, де стояли інститути шляхетних пан, є будинки або місця, де стояли ці будинки, пов'язані з ну, де жили люди, які були близькі до Григорія Федоровича, яких він міг бувати вдома, да? Або комплекс присутніх місць, де був. Ну, звичайно, що залишилось у нас Покровський собор, де точно Григорій Федорович був неодноразово, Успенський собор, де завжди перед кожними виборами дворянськими проходили богослужіння, от, і тільки після цього йшли дворянське зібрання. Самого дворянського зібрання теж не залишилось у нас, не збереглася будівля. Тобто це просто меморіальне місця. Ну, до речі, я пропоную всім почитати книгу, вона вийшла тисячним тиражем, зараз вона мається в багатьох бібліотеках і Харкова, і Харківської області, і України. І в ній є вже сучасна біографія Григорія Федоровича, яку я написав саме з метою підкреслити меморіальні місця, які пов'язані з цією людиною.
Пане Андрію, але цікаво, чи в топоніміці і міста, і Харкова, і Харківщини загалом знайшлося місце для Квітки Основ'яненко, і цікаво, де він похований, чи є можливість відвідати його могилу.
Ну, дивіться, стосовно топонімиці, у нас є вулиця Квітки Основ'яненка. До речі, це колишній Гарійновський провулок, а перша назва цього провулку вулиця Пана Судді. Вона так і називалась, тому що там був будинок засновника цього роду Семена Афанасьєва. От, звичайно, що того будинку вже давно немає. Ну і на цій же вулиці виходить місце, де було поховання цього Семена Афанасьєва. Так що начебто все є, да? Потім ми бачимо бюст Григорія Федоровича на цій вулиці, хоча він там, ну, закритий, так скажімо, і про нього знають не так вже багато людей. Я б хотів би, звісно, бачити його більш в просторому місці, от, можливо, навіть на місці, де стояв бюст Пушкіна, а чому ні? От, так що все це тут потрібно робити там якусь там комісія, звичайно, немає. Це моя одна з таких пропозицій. От, це було б доречно. Що стосується, ви запитували ще про
Місце поховання, так.
поховання. Ну, він був похований на Холодногорському кладовищі, його сьогодні не існує, з нього там зробили стадіон, який сьогодні теж не працює, і, мабуть, там скоро буде будинок. Могилу його переносили у радянські часи, і сьогодні вона на другому кладовищі міста Харкова. Але є такі деякі свідчення, що могилу не переносили, тобто там тільки надгробок стоїть. А стосовно там же, що було поховано, вони поруч, і його дружина, яка викладала в інституті шляхетних пан, от Ганна Григорівна Вульф, і що стосовно її могили, теж невідомо. Так що надгробок стоїть, ми до нього приходимо, покладаємо квіти, от, тому що ця людина дійсно достойна пам'яті, от, але достовірно ми не знаємо, чи є там справжня могила, чи тільки це надгробний камінь.
Щиро дякуємо, пане Андрію, за цю інформацію. Дякуємо за те, що бережете пам'ять і досліджуєте історію, зокрема про видатного українського письменника, засновника української прози Григорія Квітку-Основ'яненка, 245-ту річницю від дня народження якого відзначаємо саме сьогодні. Андрій Парамонов, дослідник історії, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Андрію, тримаємося.
Дякую.